Добрий вечір, друзі. В Одесі він не зовсім добрий. У нас зараз буквально літають шахеди. Кажуть, що навіть десь був приліт, але ну, ще інформації точно нема. Ну, попри е, такі умови, я рада вас вітати. Сьогодні багато додалось нових підписників, тому представлюсь, мене звати Віолета. А ще я іноді називаюсь гід з авоською, тому що я їх плету і часто беру їх на свої екскурсії. Я вибачаюсь за оцей антураж позаду мене, бо е, прийшлось трошки... Добрий, добрий, да, добрий вечір. Трошечки переміститися в уборною. Ну, я думаю, що це нам не завадить класно провести сьогоднішній вечір. Для тих, хто перший раз приєднався, я кілька разів на тиждень виходжу в невеличкі прямі ефіри. Це не лекції там на годину, на півтори, це маленькі ефіри двадцять-тридцять хвилин. Так, щоб трошечки ваш, вас зацікавити історією Одеси і, ну, з одного боку, запросити на свої екскурсії, а з іншого боку, навіть якщо ви не підете на екскурсії, ви можете просто складати оці всі мої ефіри і потім розповідати про Одесу своїм друзям, проводити такі, ну, аматорські екскурсії для своїх знайомих. Отже, <laughs> безстрашна Віолета, да ладно! Просто це єдине місце, яке я вважаю, ну, плюс-мінус безпечним в своїй квартирі, але не факт. Так що, ну, будемо надіятися, що буде тихо. Якщо буде громко, то, вибачайте, це сусіди. Власне, сьогодні я хочу зробити перший прямий ефір про один з найкрасивіших будинків міста Одеси. Як це, я думаю, буде ефір чи ні? Звичайно, буде. Попри все, один з найкрасивіших будинків Одеси, одна з головних прикрас вулиці Пушкінської, про яку теж був окремий ефір. Ця будівля сьогодні має такий блакитний колір і вирізняється дуже красивою архітектурою і одним елементом цієї архітектури, про який я трошечки пізніше скажу. Я маю на увазі сьогоднішній наш музей західного та східного мистецтва, який був збудований, страшно собі уявити, ще в середині дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот шостий п'ятдесят восьмий роки. роки. А, причому збудований був він архітектором, про родину якого я теж вже розповідала в одному з етерів. А, хто не дивився, знайдіть потім на сторінці у мене. А, називається він Отонівський провулок, тому що архітектор Луї Отон, він, власне, належав до родини французького емігранта Цезаря Отона і обрав для себе фах архітектора і, власне, збудував оцю прекрасну споруду. Ну і а, сьогодні це музей, як я вже сказала, але збудований він був зовсім не для музею, а як палац. Причому палац для купця м, походження, ну, як би зараз сказали, молдавського, Олександра Михайловича Абази. А, причому, якщо ви сьогодні, от, ну, не прям сьогодні, а взагалі прогуляєтесь біля музею, тільки не з вулиці Пушкінської, а з вулиці Грецької, то навіть там можна побачити над воротами ще герб першого власника цього будинку. Ну і, власне, дуже часто цього Олександра Михайловича Абазу плутають з його двоюрідним братом Олександром Агейовичем, який був міністром фінансів Російської імперії. І ми про нього, про цього брата ще згадаємо завтра, в завтрашньому етері. Ну, я маю надію, що все буде добре, тому що він зіграв дуже таку помітну роль в подальшій історії і цього будинка, і його наступного власника. Ну, про це теж пізніше скажу. От, власне, а ким же був сам цей Олександр Михайлович Абаза? Ну, по-перше, він був учасником Кримської війни, тобто він був військовим, він був ад'ютантом графа, вибачаюсь, генерала Лідерса. До речі, на його честь ще досі у нас названий в Одесі бульвар, його хочуть перейменувати, от не знаю, яка буде в нього доля далі. Але сталося так, що... Ой, дякую, дякую за вогники. Сталося так, що мати цього Олександра Михайловича, вона, коли померла, залишила йому в спадок маєток на Полтавщині. І, власне, в Одесі він теж отримав будинок. Ну, може, навіть цей, чесно, от не знаю, а може якийсь інший. І сталося так, що Олександр Михайлович, коли вийшов в відставку, він покинув Одесу і виїхав до Полтави. І навіть деякий час там виконував обов'язки міського голови. А я нагадаю, що міський голова – це посада виборна, тобто його вибрали полтавчани, і там він теж якби відзначився. Ну, а що стосується цього палацу, то, звичайно, що це не був такий будинок, як помешкання, це більше був будинок для якихось урочистостей і розваг, тому що, ну, ану, маякніть мені, будь ласочка, хто був в цьому музеї, ну, хоча б раз в житті, хто бачив його інтер'єри, поставте там плюсики, а хто не був, поставте мінуси, щоб я розуміла, чи ви, ну, знаєте, про що взагалі йдеться. Ну, я в будь-якому разі ще потім, після закінчення етеру, я опублікую кілька світлин з середини цього музею. Так, Ольга пише, була, Оксана пише, думаю, що всі були. Ну, не факт, тому що нас дивляться, ну, мене дивляться не тільки одесити, можливо. Отже, вам буде така, якби, намітка, куди можна сходити. І, до речі, я знаю, що а, у мене з'явилася нова підписниця, пані Юля, от тільки забула прізвище, а вона пише картини а, акварельні. От щось в мене останнім часом такі знайомі художниці-акварелістки. І вона якраз от сьогодні буквально ходила для того, щоб домовитись про виставку в цьому музею. Тому що зараз музей не показує свою основну експозицію, але ось такі тимчасові виставки там проводяться. Так що я потім ще покажу картини пані Юлі, і які я зняла ще кілька днів тому і так і не виклала. І, можливо, буде виставка в музеї. От бачу, що пані Анжела мені пише, що не була в музеї, так? Тобто, ну, не всі були. І от, власне, в цьому палаці проводилися і бали, і різні прийоми. І причому дуже цікаво, що оцей Олександр Михайлович, він був таким затятим театралом, і одну з кімнат цього, цього свого палацу він навіть, власне, збудував, да, і пристосував під свій домашній театр. Ну, я нагадаю, що в ті часи, в принципі, це була така нормальна розвага, так, от мати свої домашні театри. Да, от пані Ольга пише, що часто проводять і лекції в підвалі про різних художників. Да, да, да. Ну, тобто музей зараз все ж таки веде просвітницьку роботу, попри те, що, ну, виставляти колекцію там просто зараз, ну, небезпечно. Ну і от, власне, таке світське абсолютно життя проходило в цьому палаці, але, як я вже сказала, Олександр Михайлович виїхав з Одеси і, звичайно, що продав цей палац. Це дуже часто так відбувалося, що ось така нерухомість, вона продавалася і було багато різних власників відомих. Так от, продав він цей палац родині банкірів Рафаловичів. Це одні з найбагатших людей не тільки Одеси, але й взагалі Російської імперії. Але з цією родиною сталася така просто катастрофічна, скандальна ситуація, коли повністю вони збанкрутіли. І, власне, цій такій дуже повчальній скандальній історії я якраз хочу присвятити вже завтрашній етер, так що, кому цікаві такі всякі жарені факти, дивіться мене завтра. І сталося так, що після, власне, банкрутства родина Рафаловичів теж якби була позбавлена цього палацу. Він був викуплений містом, і уже е, в палаці розміщаються різні такі установи, ну, такого більш державного, скажімо так, характеру. Як, наприклад, Одеська судова палата, як, наприклад, канцелярія управління російського відділу Товариства Червоного Хреста, так? Ну, тобто такі от, як би сказали, казьонні, може, установи. Да? Ну і, власне, з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року там в цей палац заселяється установа освітня. Це була четверта чоловіча гімназія міста Одеси, піклувальником якої був Анджело Анатра. Хто такі піклувальники? Ну, це я так переклала, чесно, може, якесь інше є слово для цього. Називалось попечителі російською мовою. А от такими піклувальниками, як правило, ставали заможні, такі поважні люди, які і фінансово брали участь у житті е, опікувач. О, дякую, дякую, пані Ольга. Е, брали і фінансову участь в житті навчальної установи, ну і слідкували за тим, як от відбувається процес навчання, як там порядки в цьому, в цій установі якби зберігаються. І от, власне, це було дуже почесним для будь-якої е, такої знатної родини. І, е, знову ж таки, про родину Анатра, а це вже представники італійської діаспори міста Одеси, теж був окремий етер, пошукайте на сторіночці. Хто не знає, всі е, мої етери, вони збережені і вони знаходяться у вкладочці Reels, да, там, де такий значок, як кіно. От, дивіться там. Ну і, власне, що цікаво, от в тій залі, де колись був театр, значить, пана Абази, В цій залі уже в битність, в бутність гімназії знаходилася така, ну це тоді називалася домова церква, або, ну, можна сказати, капличка, присвячена святій Олександрі, або так вона і називалася Олександрівська церква. Причому, що цікаво, ну, взагалі при навчальних установах в ті часи, так, мали бути якісь такі каплички або спеціальна кімната для молитви, тому що це було, ну, суспільство все ж таки релігійне. І от, власне, гімназісти, які навчалися в цій гімназії, вони ще і співали в цьому церковному хорі, і, власне, брали участь в літургіях, іноді туди приїздили там якісь церковні чини або світські якісь чиновники, і для них теж були такі показові виступи. Так що в сучасних школах, так, які вже такі є світськими, ну, можна сказати, що модернізувалася оця штука, да, коли ем, школярі так, теж беруть участь в якихось там концертах і так далі. Так, я тут ще просто попутно читаю повідомлення від Ніколаївського Ванька, пише, питаю, чи все у нас нормально. Та все прекрасно. Ідемо далі. А, до речі, згадаю про одного з учнів саме цієї четвертої чоловічої гімназії. От я якраз, хто слідкує, от попередні сторіси просто передивіться, читаю твори Юрія Липи, видатного одесита, і він якраз і навчався в цій четвертій гімназії. А, причому, ну, трошечки, буквально три слова скажу про нього, він був сином не менш видатного лікаря, громадського діяча Івана Липи, який працював в Одесі, і оцього свого сина Юрія, там сталася в нього така історія молодості, що, скоріш за все, це його, ну, такий позашлюбний син від однієї жінки, до речі, теж з Полтавщини, якого він усиновив, вже будучи одруженим на іншій жінці і живучи, власне, під Одесою в Дальнику. І от Юрій Липа, він потрапляє до Одеси уже в десятирічному віці, бо іноді можна прочитати в біографіях, що він одесит, що він був тут народжений. Ну, не зовсім це так.
А він потрапляє сюди в десятирічному віці і, власне, дуже цікаво, про це пише його батько Іван Липа в своїх листах, в своєму листуванні, що дитина приїхала сюди російськомовна, в його родині мама вважала, що ну, буде краще, буде престижніше, якщо її син буде розмовляти саме російською мовою, якби от в російській культурі виховуватись. А коли він потрапляє сюди до батька, саме тут він чує в родині українську мову, саме тут він її вивчає, саме тут він починає читати от українську літературу. І дуже цікаво, згадує знову ж таки його батько Іван Липа, що Юрко був настільки отаким активним, що він в своєму навчальному закладі, і я думаю, що це було саме вже в цій четвертій гімназії, що він практично українізував весь свій клас, він заразив оцим читанням своїх однокласників, і вони позичали в нього книжки, ну і, власне, от так от поринали в українську культуру. Так що от я до чого цей такий епізод привела? До того, що, ну, по-перше, да, на початку ХХ століття Одеса була українським містом, так, де була, ну, принаймні, присутня українська культура, і е, навіть так ставалося, да, що люди е, якби українізувалися саме тут, в Одесі. От такий цікавий факт. Ну от і трошечки про цю четверту гімназію. Взагалі в Одесі на початку ХХ століття було п'ять чоловічих, чоловічих і дев'ять жіночих гімназій, попри різні там вчилища і такі менш престижні навчальні заклади. Ну от взагалі, що давало навчання в гімназії? Те, що успішно склавши іспити в гімназії, потім можна було також вільно поступати до університету. І от, власне, Юрій Липа, він якраз і вступив потім до нашого, тоді він називався Новоросійський імператорський університет, на юридичний факультет, але практично не вдалося йому там повчитися через те, що почалась революція і, власне, події вже нашої визвольної такої визвольної боротьби, да, те, що називається так в підручниках історії України. Ну, а ми повернемося до історії, власне, самої будівлі. Як гімназія, вона проіснувала до початку двадцятих років, коли, в принципі, радянська влада змінила якби всю структуру освіти. Да? От я в ефірі про ботанічний сад якраз розповідала, що От на початку двадцятих років на деякий час просто взагалі скасували університети як пережитки буржуазної, буржуазного суспільства. Да? Ну і очевидно, що гімназії вони теж зникли, да? Там з'явилися школи і так далі. І, власне, сам оцей прекрасний будинок, він теж використовувався з іншою вже метою. З двадцять третього року там знаходився художній музей. Так, тобто от художній музей у нас сьогодні існує в іншому палаці на вулиці Софіївській. А от в двадцять третьому році він знаходився саме там. Ну і ви можете прочитати, що колекція нашого художнього музею складається в тому числі з тих картин, які були, ну як це сказати, позаїмствовані, да, з приватних колекцій тих людей, які були змушені тікати з Одеси після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, так, тобто отак складалися, да, ці колекції. А з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в цьому ж будинку ще знаходиться, знаходилась, да, спілка архітекторів. Ну, а потім, потім почалася Друга світова війна і її німецько-радянська частина, так, яка називалась Велика Отечественна війна. І от, власне, Одеса була окупована, здебільшого це були саме румунські війська. І, звичайно, що коли окупаційна влада зайшла до міста, вони займали найкращі, найкрасивіші будинки під різні-різні свої цілі. І от, зокрема, наш губернатор цієї окупаційної влади Герман Пинтя, румун, він зайняв саме цей палац під свою резиденцію. І взагалі, от, в принципі, урядові такі всі установи, вони знаходилися так само, як і зараз. Да? Мерія на тому ж місці, да? Оці всі палаци, там, там же вони і знаходились приблизно туди ближче до Думської площі. Ну і, власне, уже після війни там знову ж таки з'являється уже той музей, як ми його знаємо, західного та східного мистецтва. На сьогоднішній день в музеї знаходиться двадцять три зали, діє, ну, діяло, да, три відділи – це античний, західний та східний. І а, в музеї, знову ж таки, знаходяться безцінні експонати. Зокрема, я думаю, що, може, навіть ви пам'ятаєте, а, в дві тисячі восьмому році сталася така крадіжка століття, робота Караваджо «Поцілунок Юди». От я пам'ятаю, коли тільки-тільки починала свою екскурсійну діяльність, якраз от проїжджаючи повз цей музей, розповідала про те, що от вкрадена була така робота, але через деякий час цю картину знайшли, її знайшли в Берліні, але а, повернули до України тільки до Києва. Я, ну, нібито вона зберігалася як речовий доказ, а потім мала відбутися реставрація. От, чесно кажучи, мені здається, що все ж таки реставрація закінчилась, а от чи повернули картину до Одеси, чи ні, от щось я так не, не відслідкувала. Може, хто знає, напишіть мені, повернули, чи вона ще досі знаходиться у Києві. Ну, в будь-якому разі, я ще раз повторюсь, на сьогоднішній день вся колекція, вона якби знаходиться в безпечному місці, так, і музей, на жаль, не працює, от як він має працювати, як музей. Ну, а просто зайти і подивитись на красу цього будинка, в принципі, можна навіть тут просто заглянути в сам вестибюль. І вже згадували тут, що можна побачити, по-перше, дивовижні абсолютно сходи білого карарського мармуру, причому вони сконструйовані таким чином, що на цих сходах немає жодної опори, і вони якби от парять у повітрі. Це, ну, просто неймовірно, дійсно дуже красиво. А навіть не заходячи в вестибюль музею, можна з вулиці помилуватися дуже красивим таким а, чавунним, боже, як воно називається, як козирьок, да? Дуже такої тонкої роботи, але а, саме оцей козирьок – це вже сучасний, то, який був зроблений на заміну попередньому. Але все одно дійсно дуже красива робота, вона, ну, просто зачаровує. От бачу, пішли серця, мабуть, хтось таки бачив цей козирьок. Ну і, власне, з чого я починала етер на початку, да, що там є такий красивий архітектурний елемент, його видно прямо з вулиці, який, власне, ну, можна сказати, що десь на п'ятдесят років випередив тенденції в архітектурі. А ну, може, хто знає, про що я говорю? Про який а, такий видатний архітектурний елемент цієї будівлі, який завжди нас, ну, от, приваблює і так зачаровує. А ну, я не бачила, чи є в ефірі моя Тамарочка, колега. Ну, да, <laughs> бачу, да, я знала, що Тамара перша напише, напише, що це еркер. Да? Це, це такий балкон, так, який якби видається з загальної площі будинку. Оцей такий красивий, з дуже-дуже такими гарними, як тримачами. Ця штука називається еркер.
І, власне, дійсно, вони ввійшли в архітектурну моду тільки десь років через п'ятдесят. Тобто ця будівля, вона дійсно унікальна і не дарма вона є одним з таким, таких символів Одеси. Да, от Тамарочка мені підказує на торце. Вона, цей еркер знаходиться, ну, якби на, на розі, да, от на, на куті будівлі між Пушкінською і Грецькою вулицями. Ну, я знову ж таки ще покажу потім фото. Ну і, власне, чому я вирішила саме про цю будівлю розказати, тому що цієї неділі я запланувала екскурсію, яка буде називатися «Знайома незнайомка. Частина друга». І е, окрема назва для цієї екскурсії ще «Глибоке занурення». Ми починаємо е, екскурсію саме з цієї будівлі, з цього місця, дивимось на таку фешенебельну, е, красиву, помпезну Одесу. І буквально через, там, не знаю скільки, триста метрів ми потрапляємо якби абсолют, в абсолютно інший світ. Оці, то, що називаються трущоби і так далі. Але це дуже цікаво, насправді, такі контрасти, причому буквально в межах, ну, кількох кварталів. Так що а, це анонс на неділю. А хто не бачив анонс на суботу, це буде теж така подія, яку я ще не організовувала жодного разу. Вона буде називатись «Одеські посиденьки». Ми з вами зустрічаємося в дуже крутій новій кав'ярні, пов'язаній з історією Одеси. До речі, цієї п'ятниці я планую ще зробити прямий етер з цієї кав'ярні, так що прям слідкуйте, слідкуйте. І, власне, в суботу ми будемо говорити про таку несподівану тему, про те, як людство боролося зі сміттям. Ну і в тому числі, звичайно, там будуть цікавинки з цієї теми, власне, про Одесу. Ну, це те, що буде у нас якби офлайн, а онлайн, я ще раз нагадую, планую завтра, та, зробити ще один етер про, ну, пов'язаний з будівлею Музею західного та східного мистецтва. І в п'ятницю ввечері, тільки не в дев'ятій, а трошечки, може, раніше, там десь в сьомій, здається, я проведу ще прямий етер з цієї прекрасної кав'ярні, яка називається Стара Одеса. Ну, а сьогодні я в своєму, в своєму фешенебельному туалеті. Маю надію, що трошечки вас відволікла від звуків вибухів та шахедів, які літали над нами. Ну, хто доєднався вже тільки зараз, да, вже додивитесь в запису. Запис зараз буде в мене на сторінці.
Я вам дуже дякую, що ви приєдналися, що ви ставили свої серця. І теж, ну і мені теж трошечки підняли настрій і відволікли від цього всього нашого трешу. Все, люблю, цілую. Ладно, Кирюха, давай, покажись, що я тут була не одна. Да, він теж слухає. Люблю, цілую, до зустрічі завтра. Всім гарної ночі.